Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційної п'ятниці двадцять дев'ятого березня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. У бойовій готовності на Львівщині очікують повеней у семи районах області. Забули про милосердя. Львівський притулок для бездомних тварин вже кілька місяців не отримує від міської влади коштів, призначених на харчі для собак. Не найкоротший шлях. Національна збірна України з футзалу через несподівану поразку від словенців на Євро дві тисячі чотирнадцять пробиватиметься через плей-офф. У бойовій готовності на Львівщині очікують повеней. Синоптики попереджають про ймовірність різкого підвищення температури, що викличе активне танення снігу. Якщо до цього додадуться і дощі, ситуація може стати критичною. Підтоплення сільськогосподарських угідь і населених пунктів можливе у Мостиському, Самбірському, Миколаївському, Городоцькому, Жидачівському, Сокальському та Кам'янко-Бузькому районах. ем ен есники ж запевняють, до надзвичайних ситуацій готові.
Наразі синоптики мають кілька сценаріїв розвитку подій. Якщо теперішня погода з плюсовою температурою вдень і морозами вночі протримається хоча б тиждень, повінь завдасть найменших збитків. Підтоплення будуть, але руйнувань вдасться уникнути. Натомість суттєве підвищення температури викличе різке підняття рівня води в ріках Сян, Дністер та Західний Буг.
Найбільше занепокоєння викликає саме його ділянка, яка проходить в Сокальському районі, поблизу міста Червоноград, в межах сіл Межиріччя, Сілець, це, звичайно, і річка Рата в межах Великих Мостів. Там є проблемні ділянки.
МНСники запевняють, до несприятливого розвитку подій посилено готуються, залучають техніку та інші необхідні засоби.
Залучається техніка і підприємств, які є на території району, які є в місті Червонограді. Вони розписані за певними ділянками, визначений перелік робіт, що конкретно, які організації робити, де брати матеріальні резерви, де нарощувати дамби, де підсипати дамби, де проводити евакуацію, де відселення людей, куди. Так само це визначається. І це не тільки в Сокальському районі, це в більшості районів області, які постійно зазнають підтоплень.
Мешканців територій, які знаходяться в зоні ризику, просять на всякий випадок приготуватися до надзвичайних подій, тримати документи у водонепроникних пакетах, а також мати під рукою найбільш необхідні речі – запаси продуктів та питної води, відповідний одяг та медикаменти.
Ротації чиновників. Сьогодні мер міста Андрій Садовий поміняв очільників двох районних адміністрацій Львова. Керівник Галицького району Ірина Маруняк відтепер господарюватиме на Сихові. Натомість на її місце у Галицьку ер де а призначено колишню начальницю залізничної районної адміністрації Ірину Чилімову. Обидвох новоспечених чиновниць міський голова нині представив підлеглим.
Забули про милосердя. Львівський притулок для бездомних тварин вже кілька місяців не отримує від міської влади коштів, призначених на харчі для собак. На січень гроші взагалі не передбачили, а в лютому та березні милосердя мало отримати по чотири тисячі гривень на закупівлю круп. Однак час минає, обіцяних фінансів у притулку ще не бачили. А в той час, коли двісті п'ятдесят тварин на межі голоду, депутати Львівської міської ради передбачили на сесії півмільйона гривень лише на документацію для будівництва нового муніципального притулку. Попередня вартість цього проекту становитиме сімдесят мільйонів гривень.
У притулку «Милосердя» в Брюховичах, що перебуває під опікою Товариства захисту тварин, живе двісті п'ятдесят бездомних собак. Годують тваринок, як правило, кашами. В них додають м'ясні відходи, які безкоштовно надають «Милосердю» супермаркети та гуртівні. Щодня працівники притулку варять для своїх підопічних п'ятсот літрів каші, а для цього потрібно сто кілограмів крупи. Гроші на неї виділяє міська рада Львова. Проте цього року притулок опинився у скрутному становищі. Кошти не надійшли.
Цього року якась така сталася катастрофа, тому що від початку року там було укладено такий план, згідно з яким в січні ми нічого не мали отримувати, в лютому чотири тисячі, в березні чотири тисячі. І от цього року в нас якась така страшна проблема сталася, тому що ні в січні, ні в лютому, ні в березні ми тих грошей не бачили.
Постійні поставщики спершу привозили крупи в борг, але настав момент, коли вони вже не могли більше давати позики, тож тварини опинились на межі голодного існування. А у той час, як у «Милосерді» досі очікують на кілька тисяч гривень, депутати міської ради на сесії передбачили виділити півмільйона лише на документацію для будівництва нового муніципального притулку у Львові. За попередніми підрахунками, вартість цього проекту становитиме сімдесят мільйонів гривень.
Воно якось так ще тим більше підсилюється, якось ще, ще циніч, цинічно так, тому що одночасно сесія міської ради ухвалює п'ятсот тринадцять тисяч на розробку проєктно-кошторисної документації нового притулку. Тобто на новий притулок п'ятсот тринадцять тисяч є, а на оцих вже існуючих двісті п'ятдесят собак чотири тисячі нема. Ну, якось, я не знаю, можливо, це якісь такі стратегічні фінансові там міркування за цим стоять, ну, але ну, для нас це дійсно незрозуміло.
У Львівській міській раді нам підтвердили, що й справді передбачили кошти на закупівлю харчів для собак, але не пояснили, чому вони не надійшли до притулку «Милосердя». Однак пообіцяли з'ясувати причини затримки і найближчим часом вирішити це питання.
Згідно плану фінансування, у нас передбачено на лютий і на березень місяць, їм передбачено є вісім тисяч гривень, тобто по чотири тисячі гривень на місяць. Я думаю, що в квітні місяці найближчим часом вони отримають всі необхідні кошти для того, щоб провести закупівлю корму для тварин.
А поки у міській раді обіцяють перерахувати кошти, «Милосердя» живе на допомогу небайдужих львів'ян. Через соціальні мережі працівники притулку поширили прохання про допомогу і зібрали необхідні для купівлі харчів гроші. Так і протрималися зиму. Під час нашого візиту до притулку якраз приїхали ті, хто відгукнувся на заклик. Привезли старі речі для підстилок у буди та харчі для песиків.
Я вже другий раз в цьому притулку для тварин.
Е, Першого разу ми приїжджали з друзями, ми привезли їжу, е, ми привезли також теплі речі для того, щоб утеплити приміщення для собак. Е, Сьогодні ми приїхали з батьками також, е, то в нас вже така гарна сімейна традиція, надіюся, стане, тому що тварини, ну, направду не можуть самі собі дати раду, і нам приємно бути чимось корисними.
Працівники притулку радо приймають будь-яку допомогу, адже тварини хочуть їсти щодня, і як тільки вони відчують голод, за їжу починаються бійки. Зважаючи, що на невеликій території мешкає дві з половиною сотні собак, а працівників притулку всього двоє, вони навряд чи зможуть дати раду розлюченим псам, тож допустити цього не можна. Уляна Сенько, Юрій Руденко, ен те а Новини.
Вкоротив віку. У Львові чоловік позбавив життя власного батька. Кримінальна драма розгорілася на Сихові. п'ятдесятирічний син не забажав надалі доглядати свого вісімдесятирічного тата, інваліда, який був прикутим до ліжка. Тож одного дня після чергової сварки задушив його. Лиходія затримали, йому інкримінують умисне вбивство. Труп вісімдесятитрирічного господаря квартири правоохоронці виявили тринадцятого березня вранці. На тілі загиблого на перший погляд не було ознак насильницької смерті. Хоча деякі нюанси міліцію насторожили.
Спільно з працівниками медичних служб були виявлені ознаки неприроднього положення тіла, що слугували підставами для того, щоб тіло скерували на розтин.
Експертиза показала, чоловіка таки вбили. Смерть наступила внаслідок удушення. Відтак правоохоронці розпочали розслідувати злочин. У сім'ї загиблого склалася непроста ситуація. Сам він був інвалідом та не міг ходити. Доглядав його п'ятдесятирічний безробітний син. Родичі часто конфліктували через брак коштів, адже жили на одну пенсію господаря. Одного разу така сварка закінчилася фатально.
Вони посварилися, і син, спочатку заткавши татові рота рукою, потім поклав йому на лице подушку і поки таким чином задусив його.
Сусіди загиблого у такий сценарій розвитку подій вірити не хочуть.
Він ніколи не конфліктував, ніколи, кажуть, там виходиш, кажеш до сусіда добрий день, він тобі щось буркне. Ні, завжди він привітний був, такий, посміявся, пожартували, як то по-сусідськи. Не вірю, що він міг то зробити.
Тим не менше, зазначають правоохоронці, підозрюваний у скоєному зізнався. Каже, втомився постійно доглядати за батьком, який через свою хворобу був прикрим та постійно невдоволеним. Та такі аргументи навряд чи зможуть стати пом'якшувальними обставинами на суді. Лиходію інкримінують навмисне вбивство. Відтак йому може загрожувати і довічне ув'язнення.
Друге дихання. Історію про кохання січового стрільця до молодої угорки покажуть актори театру імені Марії Заньковецької. Уже цими вихідними прем'єра романтичної оперетти Ярослава Барнича «Шаріка». Для частини заньківчан цей твір не новина, адже вперше на сцені його показали майже двадцять років тому. Тоді вистава користувалася високим успіхом, її переглянули більше як дві сотні разів. У новій постановці дев'яносто відсотків оновлений склад акторів. Режисер-постановник оперети Федір Стригун зазначає, основне завдання – відродження вистави, аби сучасна молодь бачила та знала історію своїх славетних пращурів.
Життя галицької інтелігенції, січових стрільців у ролі любові та чарівної музики. Це вистава «Шаріка». Вперше цей твір поставили у тридцятих роках минулого століття. Згодом у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році заньківчани відновили постановку. Понад п'ятнадцять років вона користувалась шаленим попитом. двісті разів її показали на сцені театру. Тепер художній керівник Федір Стригун вирішив надати романтичній опереті друге дихання.
Я поставив це для цих молодих, щоб бачили, які в них були прадіди, які вони були красиві, які вони були розумні, які вони були от святі, от, от це мені хотілося. І мені здається, що це відгукнеться. Така сторінка, як «Січові стрільці», і ці хлопці, які були в «Січових стрільцях», це були святі люди. Це щось таке романтично красиве було, святе. Вони так любили людей, вони так любили пісню, так любили рідний край, так вони за нього вмирали. Але вмирали з якимось оптимізмом і світлими очима.
Магія кохання, мелодія української пісні та прагнення молодих людей, попри все, бути щасливими та робити героїчні подвиги. Цю історію сьогодні грають молоді герої, втім кілька головних ролей дістались тим, хто був ще у першому складі. Кажуть, через стільки років тепер цю ж виставу сприймають зовсім по-новому.
Погляд один з позиції героя, цього поручника і директора фабрики пізніше. Ну і погляд тепер з боку батька на цю ситуацію. Звичайно, вони відрізняються. Це із дивних вистав, із дуже дивних вистав, які Зроблені ансамблево, легко, з хорошою музикою. І такі речі, думаю, будуть актуальні, ну, може, не завжди, але дуже довго.
Для мене змінилося, напевно, погляди. Напевно, більше я до Шаріки ставлюся з розумінням і зі своїм уже таким баченням, з певним досвідом. Завжди є трепет, нові партнери, вони кожен вносить щось своє нове, цікаве і, власне, граєш Шаріку ніби вперше.
Оновлена постановка вистави «Шаріка» актуальна та популярна і в наш час, кажуть актори. Молодь матиме унікальний шанс подивитись зі сторони, як жила колись інтелігенція, а старше покоління згадати давні добрі часи. Прем'єра вистави відбудеться у суботу та неділю о вісімнадцятій годині. Вартість квитків незмінна від тридцяти до ста гривень. Олександра Стасишин, Олег Возний, ен те а Новини.
Зустріч з митцем. Він видав більше як двадцять прозових творів, які одразу ж стали бестселерами. Збірки його поезії перекладені на понад десять різних мов світу. А за його романом «Лис у винограднику» готуються знімати фільм. Зустрітись із поціновувачами своєї творчості у межах проекту «Від книги до мети» до Львова приїхав письменник Мирослав Дочинець.
Під класичну музику струнного квартету у рамках авторського проекту «Від книги до мети» мовознавець Ірина Фаріон представляє громаді письменника та філософа Мирослава Дочинця. Каже, кожну його книгу можна розбирати на цитати, адже вони навчають головних цінностей, як у сучасному суспільстві не втратити власного «я».
Це книги про найвищі людські цінності, про взаємини людини з собою, зі світом і з Господом, про пошук дороги до самого себе, про усвідомлення того, що світ – це не те, що тебе оточує, а те, що ти про нього думаєш. Головний посил, який дає цей письменник: людину, знайди себе, людину, не розминися з тобою, з собою, якщо тобі Господь подарував життя, лети, не ставай на чотири.
Одна з останніх новинок автора «Горянин. Води Господніх русел». Це історія про людину, яка всупереч великим втратам зберегла власну ідентичність. Серед львівських поціновувачів слова ця та й інші книги Дочинця розходяться як гарячі пиріжки. Хтось бере для себе, хтось у подарунок. Недарма свого часу цього автора відзначили премією «Золоті письменники України» за найбільші наклади книжок. Сам письменник запевняє, він пише те, що у нього на серці, і тому його твори завжди актуальні.
Людина не створена для поразки, людина все-таки створена для перемоги, перемоги над обставинами, над собою. І це найбільше досягнення людини, не зовнішні досягнення, а досягнення перемога В боротьбі з самим собою, над собою. Людину можна убити, її можна знищити, але її не можна подолати, її не можна перемогти, людський дух.
Попри політичну діяльність, проекту «Від книги до мети» Ірина Фаріон згортати не збирається. Каже, занадто багато охочих щомісяця чекають нових та цікавих гостей. Найближчим часом на зустріч з громадою планує запросити письменника Івана Малковича, політика Юрка Михальчишина та людину Ікс, прізвище якого Фаріон наразі не розголошує. Втім, каже, він входить у сотні геніїв світу.
Вигідні пропозиції відпочити яскраво та недорого у Європі або ж на островах Індійського океану пропонують львів'янам турагенції. Враховуючи тридцятивідсоткові знижки, тур на три-чотири дні до Європи можна придбати усього за вісімдесят євро, а тиждень перебування в Індії коштуватиме сімсот-вісімсот. Це більш як вдвічі дешевше, аніж зазвичай.
Традиційно першого квітня в агенції горящих путівок, що на вулиці генерала Чупринки, двадцять чотири, стартує довгоочікувана акція «Мега-Бамбарбія», яку в турфірмі приурочили до п'ятнадцятої річниці з дня свого заснування. Відтак для львів'ян підготували чимало приємних подарунків. Наприклад, тури до Європи упродовж двох тижнів можна буде придбати із знижкою тридцять, а то й сорок відсотків.
Наприклад, тур по чотирьох-п'ятьох країнах, шестиденний, семиденний тур вартістю триста-чотириста євро, ви зможете його придбати за ціною від двохсот тридцяти, від двохсот сорока євро. Тобто тури на Париж будуть у вартості від двохсот тридцяти євро. Якщо це будуть тури вихідного дня, це буде район сімдесят-вісімдесят євро на три-чотири дні.
Окрім цього, в агенції горящих путівок туристів приваблюють і невисокою вартістю турів у екзотичні країни. За доступною ціною львів'яни можуть відвідати чайні плантації Цейлону, скупатися в Індійському океані та помилуватися природою Гоа.
Якщо повна вартість туру орієнтовно десь там може бути в тисяча шістсот — тисяча сімсот євро, в акції ми пропонуємо такі, такі тури по сімсот-вісімсот євро на особу. Це реально дуже суттєва економія і є дуже екзотичні країни, вони з шикарними пляжами, з дуже хорошим і недорогим харчуванням. Від, туристи також, крім пляжного відпочинку, можуть відвідати дуже багато екскурсій.
Якщо ж ви бажаєте відвідати екзотичні країни, то летіти доведеться з Києва, а от до Чорногорії, Хорватії, Греції та Болгарії є вильоти зі Львова. У агенції кажуть, що особливо остання країна здобуває все більшої популярності серед туристів. Відпочити там можна усього за двісті євро. Відтак закликають львів'ян не втратити такої можливості. Хоч акція триватиме наступні два тижні, замовляти тури можна аж до серпня.
Можна замовляти наперед без проблем. Це не означає, що ви завтра їдете. Ви можете купити його на травень, ви можете купити на, на квітень, на червень, на липень. Це буде подарунок нашим, нашим туристам, тільки нашим клієнтам, фактично вони зможуть ним скористатись, хто прийде сюди з першого по п'ятнадцяте квітня на протязі двох тижнів.
Найкраще, коли людина приходить і чітко знає, куди вона планує поїхати. Чи це має бути відпочинок на морі, чи це має бути Екскурсійний тур автобусний. Так само, якщо екскурсійка, то приблизні дати, щоб це все було якби злагоджено, для того, щоб швидше зробити вибір, оскільки наплив людей є досить великим.
Окрім цього, для своїх клієнтів агенція горящих путівок пропонує ще одну акцію «Кращий відпочинок на землі». Запевняють, подібних в Україні не було. Відтак усі, хто з першого квітня до п'ятнадцятого червня там придбає собі путівку, автоматично бере участь у розіграші піврічного туру до двадцяти восьми країн світу. За цей час людина зможе побачити Америку, Мальдіви, Домінікани, Грецію, Туреччину та ще багато інших країн.
В тому подарунку саме приємне, вона може кожну поїздку брати інакшу людину з собою безкоштовно. Та людина може мінятися. Вона заявляє, яку поїздку вона бере, яку людину, оформляються документи, і вони подорожують безкоштовно з цією людиною.
Стартує акція у агенції горящих путівок, що на Чупринки двадцять чотири, першого квітня об одинадцятій нуль нуль. Упродовж двох тижнів львів'яни зможуть не лише придбати тури за нижчими, аніж зазвичай цінами, зекономивши кошти на сувеніри, а й стати учасником акції «Кращий відпочинок на землі» і вже в липні розпочати навколосвітню подорож.
І далі у новинах спорт. Національна збірна України з футзалу у відборі до Євро дві тисячі чотирнадцять несподівано програла словенцям вісім три. Через цю невдачу синьо-жовті втратили шанс посісти перше місце у групі, а тому на чемпіонат Європи вони не потраплять напряму, а тільки через плей-офф. Для того, щоб посісти друге місце у групі, українцям у завтрашньому матчі потрібно обіграти збірну Туреччини.
У стартовому матчі відбору до Євро двадцять чотирнадцять, що триває в Туреччині, збірна України декласувала команду Англії сім нуль. Три голи у доробку гравців Львівської енергії Максима Павленка, Дениса Овсяннікова та Дмитра Бондаря. В наступній грі на синьо-жовтих очікував контрастний душ. Їх розгромила збірна Словенії вісім три. Один із голів нашої команди записав у свій актив Павленко. Щоби продовжити боротьбу за путівку на Євро і посісти друге місце в групі, українцям завтра потрібно обігрувати турків.
Тренувальний спаринг львівська футзальна енергія у товариській грі обіграла земляків із Львів-Холоду. Першолігова команда гідного опору чинному чемпіонату екстраліги створити не змогла. Підсумковий рахунок зустрічі шість один на користь енергетиків. Цей матч для зелено-білих був одним із етапів підготовки до ключового протистояння четвертого кола чемпіонату проти харківського «Локомотива».
На спаринг із Львів Холодом енергія приїхала із Трускавця. В курортному місті зелено-білі проводили тренувальний збір. Працювали двічі на день, а тому у товариській грі їм бракувало свіжості. Рахунок у спарингу відкрив Степан Струк. Через хвилину Микола Грицина поновив паритет.
Починали дуже важко, то й не дивно, бо на фоні двох разових тренувань пройшли серйозне навантаження, то й не дивно, що хлопці довго розкочегарювалися.
Коли ж «Енергія» набрала хід, зупинити її було дуже важко. Принаймні першоліговий Львів Холод більше не забивав. А ось енергетики у першому таймі оформили ще дві пробоїни у воротах суперника. Струк оформив дубль, ще одне взяття воріт у доробку Сергія Чепорнюка. Після перерви Львів Холод ще тричі витягував м'яч зі сітки власних воріт. Влучні постріли завдавали Євген Рогачов, Сергій Чепорнюк та голкіпер «Енергії» Петро Ільків, який вразив порожні ворота Львів Холоду.
Клас гравців переважає, і видно, що люди з м'ячем працюють краще, ніж в нас. Ну і, можливо, десь в нас якийсь страх є, тому що перед тим, що як би не було, енергія – це є бренд.
Найближчий офіційний матч «Енергія» проведе п'ятого квітня. Зелено-білі у гостях зіграють із одним із головних своїх конкурентів в чемпіонській гонці – харківським «Локомотивом».
Чисельне представництво: шестеро львівських лучників візьмуть участь у першому етапі Гран-прі Європи. У жіночій та чоловічій збірні по три представники міста Лева. У галичан найчисельніша діаспора в національній команді. Перший етап Гран-прі Європи стартує п'ятнадцятого квітня у Римі. Цими змаганнями лучники відкриють літній сезон. І цією інформацією ми завершимо наш випуск. З наступного тижня свіжі події вам розповідатиме мій колега Андрій Левицький. Я ж бажаю вам вдалих вихідних.